Вітаю! Київ. Ніч на четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року видалась одною з найскладніших, найстрашніших, адже біля чотирнадцяти, за різним підрахунками, від десяти до чотирнадцяти балістичних ракет, а також більше п'ятисот дронів. І все це на фоні заяви Кирила Буданова, того, що ворог не може щодня стріляти по п'ятсот, випускати по п'ятсот дронів по Україні. Я ще, правда, відео записав про те, що та нам щодня і не потрібно, може бути через день або раз на два дні, і це вже буде доволі небезпечно для громадян і доволі випробовувально для а, нашої системи П П О. Ну, власне, так і сталося, на жаль. Пікантності ситуації додає те, що напередодні, абсолютно напередодні Трамп спілкувався з Путіним. Саме нібито Путін зателефонував, поговорив, привітав з Днем Незалежності Сполучені Штати Америки, і Трамп вийшов ну, з цієї розмови, напевне, незадоволеним, адже коментарів особисто від Трампа ми бачили дуже мало, вони скудні, а ось помічник Путіна був більш говірким, говірким. І ми з його тези дізнались про те, що Путін не хоче зупиняти війну. Малось на увазі, що Путін буде продовжувати досягати тих цілей, які були на початку їхньої спеціальної військової операції, а по-нашому це війни. Ми вчора намагалися заспокоїти громадян, пояснюючи і даючи повну тезу, а повна теза передбачала, що Путін не говорить про те, що він буде продовжувати війну безпричинно і просто тому, що, тому що, а він буде нібито шукати якісь там дипломатичні шляхи. Проте, пояснюючи це, я говорив громадянам України, нічого не змінилось. Як було, так і є. Як була небезпечна ситуація, такою вона і залишається. Тобто Путін не сказав нічого, ні, нічого ні в плюс, ні в мінус. Ми це все знаємо, ці тези ми знаємо, досягнення його там цілей, його бачення, причин війни. Ми бачимо знову тези про те, що він шукає дипломатії. Правда, це він так шукає дипломатію, як Україна шукає двері в НАТО. Знаєте, нам постійно кажуть, що двері в НАТО відкриті, а ми їх не можемо знайти. Отак само і тут. Нібито двері до дипломатії відкриті, але ми не можемо в них зайти. І в ніч, будь ласка, на четверте липня великий удар, великий удар по Україні, великий удар по Києву. Ми бачимо, що зруйновано дуже багато об'єктів, і ось тут виникає якраз відповідь, формується відповідь на те питання, яке часто ставлять на ефірах журналісти. І я завжди відповідаю однотипно. Питання фактично звучить так. А чому, чому Трамп не зустрічається з Путіним? Ну, чому? Яка причина відсутності зустрічі? Адже можуть зустрічатися, і чому б не зустрітися? І я поясню журналістам. Справа в тому, що такі зустрічі, вони для Трампа дуже-дуже небезпечні. Пов'язано це з тим, що Путін може фактично дати ляпаса Дональду Трампу і всім домовленостям, які вони е, можуть досягати. Тобто нібито, нібито щось буде досягнуто, Трампу щось Путін пообіцяє, а на наступну ніч можуть бути обстріли. І, власне, ось буквально після розмови за кілька годин, після розмови, навіть не за кілька годин, а за кілька десятків хвилин на Україну полетіли дрони. Спочатку дрони табунами великими, причому вдень, як правило, це вночі робиться, тут це вже вдень було. Потім полірувалося все це ракетами і закінчилось аж під ранок, реально це вже п'ята ранку, коли можна було повернутися з укриттів, хоча дрон літав ще по Києву. І, якщо не помиляюсь, то от станом на восьму тридцять тривога не, не завершена, тобто вона все одно триває. Отака історія. От вам відповідь на те, чому Трамп не зустрічається з Путіним. Це не, не тому, що Трамп не хоче. Трамп і не проти, але він розуміє, що зустріч з Путіним у випадку відсутності прогресу поставить під сумнів його авторитет і буде для Трампа таким ляпасом. Ляпасом, який він не може собі допустити. І не можуть дати Трампу отримати такий удар іміджевий і відповідні служби Сполучених Штатів Америки. Ми повинні розуміти, що Штати є світовим лідером, Штати є віссю, яка тримає біля себе дуже багато партнерів, дуже багато небезпечних партнерів, дуже, дуже багато непростих держав. І тому для Трампа ну, війти в переговорний процес і не мати жодного абсолютно результату – це вкрай небезпечно. А відтак, відтак, ми поки що не очікуємо зустрічі Путіна і Трампа. Будуть телефонні розмови, будуть публікації в соціальних мережах, особисто від Трампа, від архаровців Путіна, але поки що відчутного прогресу насправді, насправді немає. Я не скажу про те, що його не буде. Він буде обов'язково, цей прогрес, тому що ситуація заходить в дуже дивну стадію, коли війна так продовжуватись не може. Тобто виграти війну, обстрілюючи Київ, неможливо. І сьогодні вранці ось я а, забіг до лікарні, потім забіг на каву, паралельно дорогою зустрів трьох людей. Всі посміхаються, чекаємо на ваші відео. Мама з дитиною, донька маленька, каже, ось дядя, який в краватці там в інтернеті, я передаю вам вітання.
І це говорить про те, що люди, люди, я не скажу не бояться, люди, звісно, бояться. Ніхто не хоче загинути, ніхто не хоче втратити рідних, близьких, майно. Це зрозуміло. Але те, що ось такі удари, вони не приносять ефекту, на який розраховує Путін, ймовірно, все ж таки, щоб злоба була, щоб була паніка, щоб було це відчуття терору і тиск на владу з боку українців, цього немає. А, можливо, почують цю тезу і, можливо, зупиняться з абсолютно беззмістовними атаками, які дійсно уражують об'єкти, ми не заперечуємо цього, і склади. От в мене сьогодні біля будинку два прильоти, причому це, це не просто біля будинку, це дуже поряд. От, ну, просто через, через один двір. І, і ти розумієш, що це дуже небезпечно, дим стоїть, всі справи. Але Путін повинен усвідомлювати, що він не знищив у Києві, які він склади не знищив у Києві, це не зупинить війну, це не той шлях, яким потрібно досягати тих цілей, які він перед собою ставив. Навіть якщо в нього є певні питання і претензії до України, їх потрібно озвучувати, з ними потрібно працювати, про них потрібно говорити. Якщо питання в нерозширенні НАТО, потрібно це виносити на стіл переговорів. Якщо питання в якійсь спільній, спільній де-факто, де-факто спільному контролі над, умовно, Кримом, також над окупованими територіями, тимчасов, тимчасовий спільний контроль і нагляд, якщо він так боїться, що там щось будуть робити з людьми, ну, це теж потрібно виносити на стіл перемовин. В будь-якому випадку потрібно розмовляти, потрібно, щоб ми всі розуміли, яка та ціль, які ті цілі, про які говорить Путін. Якщо цілі просто знищать Україну, ну тоді, тоді просто потрібно це говорити, ми будемо всі знати, і ми будемо розуміти, що ціль одна – це знищити державність, знищити українців, і тоді розмова буде зовсім іншою, і е, мобілізація людей, е, я маю на увазі і психологічна, і мобілізація до от спротиву цьому всьому, вона буде значно вищою, ніж зараз. Тому що, на жаль, в Україні є люди, які вже наскільки, наскільки стомлені, що навіть з більшою увагою слухають там вислови з Запорєбріка, ніж наших чиновників. Це теж, до речі, проблема, яку нашій владі потрібно вирішувати. Питання влади, питання довіри до влади, питання довіри між суспільством і владою – це дуже і дуже важливий аспект. Але про це в наступних відео. Все, бережіть себе, я вам дуже дякую, хто привітно відгукується і хто посміхається і говорить, чекаємо на наступні відео. Бережіть себе. До зустрічі.